Добрий вечір.
Доброго вечора.
Нарешті радий бачити вас. Нарешті ми дійшли, щоб люди взагалі дізналися про мою роботу як юриста, відповідно про нашу компанію «Правова позиція».
Навзаєм.
Надія Андріївна, звернулись ви до нас у серпні місяці по звільненню з військової служби вашого хрещеного. Підстава була наявність одного з батьків з групи інвалідності. Розкажіть більш детально, що ми робили як компанія, як я, як військовий юрист, відповідно, і яку допомогу, і що в цілому воно дало, і який результат взагалі в цілому вийшов.
Ну, результатом, звісно, я мега задоволена, і не тільки я. А звернулася особисто я з таким питанням, що мій тато на війні, мама інвалід другої групи і двоє синів були на військовій службі.
Угу.
Ну і, звісно, так як у меншого була підстава для звільнення, ми хотіли його звільнити, але у нас були завжди якісь перешкоди на дорозі, тому чисто випадково у соціальних мережах, в Фейсбуці саме, я натрапила на рекламу вашої сторінки. Ну, там не було ні відгуків, 2 чи 3 і номер. Ну, я зателефонувала за тим номером, підняли трубку.
Угу.
Мені сказали, там до вас перетелефонують. Ну, і на наступний день мені подзвонили, то подзвонили вже особисто ви, мені здається. З вами я спілкувалася. Ні. Подзвонив хтось інший, а на наступний день вже ввечері я спілкувалася з вами.
Так само і було.
Та пояснивши всю ситуацію, ми узгодили час та дату зустрічі. Я приїхала в серпні 14-го, мені здається, якщо я не помиляюсь. Це була наша перша зустріч. Тоді вже 2,5 години проспілкувавшись, я зрозуміла, що вам і вашій компанії можна довіряти. Вже без жодних вагань, але в душі я сумнівалась, тому що скільки всього було зроблено, то якась там була частинка маленька надії, що я думала, що все вийде. Тоді ми поспілкувалися, ви вже тоді мені сказали, які потрібно зробити документи, доробити, які переробити. Завжди, звісно, підтримка була 24/7 в будь-який час, і як і ввечері, так і вдень. Ви завжди відповідали на дзвінки тут. За це мега вдячна, тому що ми працювали віддалено, і це було важко як вам морально, так і мені, бо паралельно ви на своїй роботі, і тут ще й відповідаєте на мої питання додаткові, які там треба було. Тому це, не знаю, звідки у вас такого терпіння, але це було дуже приємно, наскільки відповідально ви відносились до роботи. Адже, ну, на перший погляд, мені здалося, ну, здається, та вам нема ще 30, і зараз люди, мало хто в такому віці відноситься серйозно до своєї роботи, а тим більше в приватній компанії, тому що мені називали нереально космічні суми, і
Та це пам'ятаю дуже добре, коли ви перший раз прийшли до нас.
так, як за самі довідки, так і за адвокатські послуги. Одна консультація півгодини з 1000 гривень. Це для мене був шок, коли мені людина сказала. Оплата, в більшості хотіли оплату всю наперед. Ну, це було ризиковано, тому що ніхто не давав 100% гарантії. А ми спілкувалися 2 години консультації, 2,5, було з 10 до половини першої майже. То консультація була, по-перше, безкоштовна. Такого зараз немає ніде. Послуги, я вважаю, це, ну, не є дорогими, тому що суми були в 3-4 рази більші.
Ну, в цьому і різниця, так, нашої компанії, саме правова позиція, що первинна консультація взагалі безкоштовна, ну а там же в будь-якому випадку, якщо є перспектива, у вас перспектива була, дуже було що важко. Було також питання, що навіть по довідці мсек, що вам казали, що треба, щоб там обов'язково постійний сторонній догляд був прописаний юрист в військовій частині.
Так.
Ну і все одно, так, все одно по звільненню це було не швидко, тому що це не така із легких процедур, але все одно пройшло ці 2,5-3 місяці. 14 листопада ви ж мені написали, що хрещений звільнений з військової служби, тому так.
Так.
Я так, дякую вам безпосередньо за такий, ну, чудовий відгук.
Ми виграли на...
Я сподіваюся, що люди будуть розуміти, коли будуть звертатися вже безпосередньо до нас, що, відповідно, якщо є можливість допомогти людині, то ми в будь-якому випадку будемо, як я юрист, як наша компанія «Правова позиція», робити все, що від нас залежить, а там же самі розумієте, які можуть бути відповідні і людський фактор, і військові частини, тобто все воно по-різному, всюди людський фактор. Але ми в будь-якому випадку ж намагаємось допомогти по максимуму, ну і реалізувати законну підставу. У вас законна підстава була, тому все вийшло. Добре. Дякую вам за відгук, за виділений час. Радий вас також побачити.
Дякую вам за вашу роботу, за труд. Багато вам вдячних клієнтів, адже це нереально колосальна праця, над якою ви працюєте. Тому я впевнена, що люди будуть, ну, люди йдуть на людей, як кажуть. Якщо ти відчуваєш енергію, якусь підтримку, тоді ти розумієш, що з цього щось вийде. А так просто, ну, мені здається, що в цьому житті не дається нічого. Тому я вам дякую, вдячна вашій компанії, так само Ігору Васильовичу, адже він також Вклав частинку своєї роботи, і також від нього була підтримка, він постійно відповідав, він також казав, що ще потрібно, як можна то знайти.
Так.
Тому підтримка була велика як і з вашої сторони, так і з Ігоря Васильовича. І тут вже я розуміла, що я вибрала правильну компанію, правильних людей, і я зрозуміла, що просто дійду з ним до результату. Тому як я, так моя бабуся і сам хрещений безмежно вдячні, тому без вас не було б цієї справи.
Радий чути так. Дуже приємно. Я дякую вам, що виділили час, хоч надто пізно, дуже довго у нас не виходило. Гарного вечора вам. Сподіваюсь, якщо вам треба буде безкоштовна консультація, ви знаєте, куди саме звернутися.
Обов'язково знаю і впевнена, в мене назбиралось знову декілька справ, з якими потрібно чи з вами проговорити, чи з Ігорем Васильовичем. Тому я думаю, що і надалі наша співпраця буде продовжуватися.
Та без питань. Добре, дякую вам. Гарного вечора.
Дякую вам і вам гарного вечора.
До побачення.
До побачення.